Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. В цьому відео розповім про чорнобривці, як я їх висіваю зразу у відкритий ґрунт та використовую в саду на огороді. Чорнобривці привабили мене своїми яскравими квітами, а також ця рослина непримхлива в зростанню та в догляді. Квіти мають різне забарвлення, а також з різними відтінками, що не пройдеш повз них байдужим. В цій рослині є щось особливе. Цвітіння рясне та тривале. Починають цвісти в червні і аж до перших заморозків. Вирощую чорнобривці насінням. З ним працювати одне задоволення, просто та легко. Починаю висівати насіння весною, приблизно в середині травня, коли минуть останні весняні заморозки. Чорнобривці висіваю круг клумби, вздовж клумби, кругом газона, біля доріжки. Роблю невеличку борозну, приблизно на 5 см, поливаю водою та сію насіння густенько. Насіння не дрібне, при посіві працювати з ним дуже зручно. Коли насіння зійшло, а це приблизно через 2 неділі, чекаю, щоб рослина підросла та зміцнішала. Потім розпушую ґрунт навколо рослини та прибираю бур'ян. Заодно прориваю чорнобривці. Відстань одна від одної приблизно 15 см, щоб в подальшому росли, розвивались, кущились, не мішали один одному рости. Зірвані чорнобривці висаджую на клумбі, там, де пусті місця та де росли цибулинкові квіти, такі як тюльпани, нарцизи, крокуси, рябчик. Цих цибулинкових рослин вже надземна частина відмерла, а пусті місця залишились. Висаджую чорнобривці так: зробила ямки шахматним порядком, в кожну ямку налила воду та посадила, злегка прижала кореневу систему до землі, щоб швидше вкорінилась. Після посадки обов'язково полила всі рослинки водою. В подальшому чорнобривці будуть рости, кущитись, стануть гарненькими кущиками. Потім рослинки при зростанні повністю закриють пустоту ділянки. Клумба буде виглядати більш виразніше та приваблива, а також рослина не буде давати рости бур'янам, що спростить мені роботу на клумбі та будуть радувати мене своєю красою. А також я насіння чорнобривців висіваю на городі між овочевими культурами, такими як капуста, огірки, помідори, перець, баклажани, кабачки, картопля, диня, кавун.
Рослина буде давати менш рости бур'янам, бо коренева система виділяє в ґрунті речовини, які пригнічують ріст таких бур'янів, як пирій, фощ, берізка, а квіти виділятимуть фітонцидні сполуки, що будуть відлякувати шкідливих комах, таких як білокрилку, попелицю, нематоди та слимаків. Там, де ростуть чорнобривці, то ділянка буде родючішою і краще захищатиме культурних рослин від хвороб, а коренева система захищатиме від пересихання ґрунту. А осінню, коли вириваю рослину, то не викидаю, а закопую в землю, щоб ще більше збагатити землю поживними речовинами. Чорнобривці, що ростуть біля овочевих культур, виростають міцнішими, привабливими та врожайнішими. Овочеві культури менш хворіють на фітофтору та сіру гниль. До того ж квіти приваблюють бджіл, які заодно запилюють овочі. Спробуйте виростити чорнобривці в себе на дачі, і ви самі переконаєтесь, які фішки має ця рослина. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.